І знов обвугленими сірниками на сірих мурах сірі дні значу, і без кінця топчу тюремний камінь, і туги напиваюсь до схочу. Напившись, запрягаю коні у шори і доганяю молоді літа, Лечу в далекі голубі простори, де розцвітала юність золота. Вернітеся, благаю, хоч у гості, не вернемось, гукнуло здалені. Я на калиновім заплакав в мості, і знов побачив муриці сумні, і клаптик неба розп'ятий на гратах, і нездріманне око у вовчку. Ні, ні. На вороних уже не грати Я у кам'янім, у кам'янім мішку.